Боїшся, що якщо будеш себе годувати, набереш вагу? Зараз тобі розповім, як це працює проти тебе. По-перше, коли ти дуже довго тримаєшся і не годуєш себе, тобі гарантований зрив. Будь-який зрив – це перевантаження тіла. Ти набереш вагу не тому, що ти їсиш постійно, стабільно і годуєш себе. Ти набереш вагу, тому що ти маєш саме оці зриви періодичні. Тобто ти маєш бути зацікавлена не в тому, щоб себе не годувати, а щоб годувати себе стабільно, постійно, впевнено, до ситості, щоб не було зривів, через які ти набереш вагу, щоб не було цих перекосів, перехилів, напруження твоєї власної психіки, щоб цього всього не було, і тоді ти не набереш вагу. Ти набираєш вагу не тому, що ти їсиш, розумієш? А тому, що ти їсиш надмірно, ривками.